Запрягай, братку, коня, коня білогривого, дай поїдем в те село, де весілля милого. Дай поїдем в те село, де весілля милого.
Учасниці колективу «Берегині» у селі Стугівщина Овруцької громади зберігають традиції Полісся. Жінки співають народні пісні, носять автентичний одяг та доглядають за старовинною хатою в селі. Колектив створили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розповіла кореспондентам Суспільного Наталія Пилипчук, одна з його учасниць.
Всі однодумці, всі вболівають і переживають за цю українську пісню, що вона в селі вимирає. Вельми переживають за те, що вимирає як наш стуговщинський діалект, так само вимирає пісня народна. Знаєте, ці наші шість років, як ми створилися, ми все время займаємося одним і тим же. Ми бережемо нашу спадщину. Ми так бережемо, як зіницю ока.
Берегині доглядають за хатою, якій понад сто п'ятдесят років, розповіла Наталія Пилипчук. У будинку знаходяться піч, старовинні побутові прилади, рушники, ікони, одяг та фотографії Ганни Костюк, яка тут жила.
Любила людей, була дуже віруюча, любила співати. І до її ходили, і вона була, як у нас у селі кажуть, вона була незамужня. Вона ніколи замуж не ходила. У цю хату збиралися її ровесниці, вони теж були дівки так само. Комусь, може, щось там народилося, там ножка щось, а в когось ще щось. І вони збиралися сюди всі докупи, і їм було інтересно всім разом. Вони співали, вони трошки справляли деякі свята, там, ну як це не справити, як Різдво? А вже як приходило Різдво, Боже, тут хата розлягалася у цих колядок.
Наталія сказала, що на горищі будинку учасниці колективу знайшли зошит, у якому Ганна Костюк записувала старовинні пісні.
І слава тебе, Господи, ті колядки всі передалися нам, бо ми знайшли, як вже не стало хазяйки, ми знайшли зошитка, в якому було написано, записані оці старовинні, старовинні колядки на такій мові, що і ми такої не знаємо навіть.
На тому ж горищі, каже Наталія, знайшли автентичний одяг, який носили їх матері та бабусі.
Як ми їх одягаємо, Ми просто молодіємо. Ми просто молодіємо, у нас таке задоволення. Ми з величезною радістю одягаємо ці костюми, бо це ж всі костюми наших бабов, наших даже прабабов. Є такі, що більше ста років цим сорочкам. Так само андараки, от такі андараки от у нас, бачите, от такі андараки, це теж. Також зараз ніхто не виготовляє, такого ніде немає. А, а ми зберегли оці андараки і так само радуємося, що це у нас такі саме настоящі національні, народні, вельми колишній костюм.
Один із фартухів, які жінки знайшли на горищі, належав матері Марії Бичак, учасниці колективу «Берегині».
Марії Володимирівної, вона каже, у мене дуже багато старовинних фотографій. Е, приходь, побачиш. Я пішла, знімаю ті фотографії, познімала, познімала, а вдома роздивляюся, на фотографії мама є, є мама із подружками. А мама у цьому фартушку, десь отако тридцяті роки, і мама оце в цьому фартушку. Мене це так тронуло, мене це так, як я вам, я просто плакала.
Ой, як вона його спородила, в зелені діброві, та й не дала тому козакові ні ща, ні щастя, ні долі.
Ганна Костюк, власниця стоп'ятдесятирічної хати, померла у дві тисячі вісімнадцятому році у віці вісімдесяти років. Після цього жінки колективу «Берегині» попросили у її брата дозволу опікуватися цією хатою.
Ми її ліпимо, білимо, е, стираємо, ну, все бережемо, як було при життю оцієї Ганни Андріївної Костюк. Вона була тридцять восьмого року народження. Ми бережемо все так, як було при її життю. Хоч вона була незряча, вона була інвалід по зору, але вона так його вищупає, того рушничка почепить, так гарненько і так красиво, що заглядіння одне. Ну от ми так бережемо її оцю пам'ять, бережемо її ці пісні, бережемо все, як є.
За словами Наталії Пилипчук, у хаті Ганни Костюк берегині проводять святвечори, старовинні обряди, співають народні пісні.
Ой, для нас ця хата означає дуже і дуже багато. Ви знаєте, це наша пам'ять.
Це наша історія, це те, чим жили наші батьки, наші діди і прадіди. Найперше, що ми провели, це у грудні місяці є таке свято на Варварі, у селі всі варять баламути. Баламути – це отакі здоровенні вареники, от такі во величиною. На дрожжах. І ми от тут забралися, замісили тісто, затопили в печі. І перший раз зняли оці, як готовляться, готовились колись баламути.
Також, говорить Наталія, у хаті проводять екскурсії для школярів та туристів.
Хотіла я бочечка
Дубовая, а ой-ой, горілочка й медовая. А ой-ой, горілочка й медовая.
Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.